Всім привіт! Сьогодні якийсь у нас день почався не дуже вдало. Хотіла поїхати туди, не вийшло. Прибігла на роботу, бігла на зупинку, прибігла, забула кошельок, вернулась. А це опять ми йдемо, позвонила дитині. У дитині телефон завис, у нього старенький такий. Не змогла дозвонитись, во всіх нерви. В общем, у нас сьогодні отака історія. То ще підемо е, у Комфі, да, візьмемо телефон. Бо буде починатися школа з понеділка і мені треба, щоб дитина була на зв'язку.
Собі голову отрізаю.
Да? А Уляна каже, що у неї сьогодні самый лучший день в году.
Да. Да.
Да. Так, і ще треба купити в магазин зайти.
Свіжу м'яту любиш? Давай таку. Боже.
Це тут такий посуд продається в сільпо, раніше не було колись. Це вже чашки, вон які тарілки великі, величезні, вони ще більші.
Оця ще більше. Вона похожа.
Ой, це якась обідня чи супна. Це гарненьке.
Маленькі, такі дрібненькі.
Угу. Ой, тут мій кошелёк. Що воно треба, ті табалапки, це какой-то кошмар. Так, телефон ми вибрали. Це буде такий Samsung, як у мене майже. А ще треба купити чехольчик і стекло. Так, ще поки нам там оформлюють, дивимося, які класні планшети є.
Підписуй... А, підписуйтесь на сімей.
Сімейний.
Мей. Ой, Дель написала. День.
Дивіться, що дитина мені знайшла. Мой канал. Підписуйтесь на мій канал.
Да, тут дуже інтересні ролики і смішні.
<laughs> Прямо в Комфі. Та виключай вже, хай люди надивляться. То реклама. Ось такі тут ще є. Дивіться, які класні.
Такі вже тридцять дві тисячі стоять.
Да, трошки зі знижкою. Було тридцять п'ять, стало двадцять дев'ять. Ось такі ноутбуки.
Яку? Уже все работає. Уже все работає. Так, прошу раз. Це я поки.
Дякуємо.
Ти мій оператор. Купили дитині телефон, диви. Вона вже знімає, ходить, не може розстатися. Сім'я блогерів. Так, все, нарешті ми йдемо вже додому. Зробили всі справи, купили телефона. Дитина не може розпрощатися, він уже щось знімає, там ходить. Ось. І за Ульяною. Ой, за Міланкою ще в садочок. І все на сьогодні. Наш влог закінчиться.